Ми сімейка невеличка, усі друзі я і ти, привітаємось, щоб личка всі усмішками цвіли. Сьогодні, малята, у нас заняття з довкілля та аплікації. Давайте пригадаємо з вами вірш, який вивчили на минулому занятті. Я ладнаю годівничку. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Малята, яка зараз пора року? Так, зима. Настали холоди, морози, з неба падають пухнасті легкі білі сніжинки. І зараз саме той час, коли стало дуже скрутно птахам та тваринам. Пташки не можуть знайти собі їжу під снігом, і земля замерзла і перетворилася на грудку. Тому ми можемо їм допомогти. Яким чином? Виготовити годівнички, виносити їм крихти хліба. А давайте пригадаємо зимуючих осілих птахів. Голуб, синиця, дятел, горобець, ворона, сорока. А як пристосувалися до життя взимку тварини? Давайте переглянемо пізнавальне відео.
Узимку ліс відпочиває. У лісових норах, дуплах та барлогах зимують звірі, великі та маленькі, ведмеді та їжачки. Бурий ведмідь старанно готує барліг під корінням дерев або в сушняку. Ведмідь – всеїдна тварина. До зими у ведмеді відкладається багато жиру під шкірою, і вони залягають у зимову сплячку. Лисиця і вовк мандрують у пошуках здобичі. Їжу вони не запасають і в сплячку не впадають. Це хижі звірі. Лисиця полює на мишей, зайців та інших дрібних тварин. Вовки ж нападають і на великих тварин – лосів, оленів, диких кабанів. Зайці не будують житла, кожний кущик для них може бути хаткою. Їжі вони не запасають. Хоч і голодно буває взимку, коли снігом укриті поля, але молоді гілочки кущів, кору дерев завжди можна погризти в лісі. Зайці – травоїдні звірі. Вони маскуються своїми шубками під білий сніг. Зимовий ліс потопає в снігових заметах. На білосніжному лісовому килимі можна побачити безліч маленьких стежок. Це сліди тварин, які полюють на тих, хто ховається від полювання.
Навіть холодною зимою життя в лісі не завмирає.
Птахів на світі дуже багато, є з сіреньким непривабливим пір'ячком, а є екзотичні красиві птахи. Ось такого чарівного птаха ми виготовимо. Це птах-павич. Але спочатку приготуємо ручки до роботи. Вправа пташечка. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Для роботи нам необхідно взяти кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка та олівець. Чекаю на вашого чарівного екзотичного птаха.